Безпека дитини під час зимових забав. Катання на ковзанах – це чудовий різновид зимового дозвілля, але потрібно пам'ятати, що не можна цього робити на замерзлих річках та озерах. Кататися потрібно на льоду у спеціально відведених місцях. А зараз я вам пропоную зробити вдома льодовикову арену. Для цього вам потрібно макет малюнку дівчинки на ковзанах, ножиці, скотч, соломинка для напоїв. Я взяла дерев'яну паличку. Ми її прикріплюємо до основи дівчинки. Так, прикріпляємо. Ось так виходить у нас дівчинка прикріплена. Тепер ми беремо ємність для нашої льодової арени, насипаємо кухонну сіль та рівномірно розподіляємо її по всій поверхності. І ось так наша дівчинка парує на ковзанах на нашій льодовій арені. І ми можемо зображувати різноманітні малюнки, сонечко або просто дівчинка катається на ковзанах.